Вітаю, майстрині! Мене звати Яна і ви на моєму каналі з в'язання. Якщо хочете в'язати разом зі мною, підписуйтесь на канал Яна Кніц. Ми будемо в'язати по схемам, розроблені мною або які в вільному доступу в інтернеті. Тому натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити багато цікавого. Сьогодні ми з вами зв'яжемо ось таку новорічну рукавичку. Для цього нам знадобиться пряжа червоного кольору, біла, гачок відповідного розміру, голочка, ножиці, ось така у мене декоративна сніжинка та клей. Рукавичку можна зв'язати будь-яким кольором та візерунком. В даному майстер-класі ми зв'яжемо, чередуємо зміну кольорів через рядочок. Спочатку зв'яжемо пальчик, у мене буде він червоною ниточкою. Робимо кільце амігурумі, робочу петельку. Кілечко ми набираємо п'ять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять. Гарно затягуємо наше кілечко. В наступному рядочку ми в'яжемо п'ять прибавок. Одна прибавка, друга прибавка, третя прибавка, четверта прибавка, п'ята прибавка. Далі в'яжемо три рядочка по десять стовпчиків без накиду, без змін. один, два, три, чотири, п'ять. Далі робимо з'єднувальний стовпчик і відрізаємо ниточку. Наступним зв'яжемо саму рукавичку. Робимо кільце амігурумі, робочу петельку. Кільце набираємо шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Гарно затягуємо наше кілечко. В наступному рядочку ми в'яжемо шість прибавок.
Одна прибавка, друга прибавка, третя прибавка, четверта прибавка, п'ята прибавка і остання шоста прибавочка. В наступному рядочку ми в'яжемо один стовпчик без накиду, одна прибавка і так шість раз. Один стовпчик, одна прибавка, другий стовпчик, друга прибавка, третій стовпчик, третя прибавка, четвертий стовпчик, четверта прибавка, п'ятий стовпчик, п'ята прибавка і останній шостий стовпчик і шоста прибавка. Далі пров'язуємо вісімнадцять стовпчиків без накиду, без змін. один, два, три, чотири, п'ять. Далі змінюємо колір на білий, витягуємо петельку і закриваємо білим. Далі білою ниточкою ми пров'язуємо вісімнадцять стовпчиків без накиду, без змін. один, два, три, чотири, п'ять. Далі змінюємо на червоний колір, витягуємо білу петельку, закриваємо червоною і пров'язуємо рядочок вісімнадцять стовпчиків без накиду, без змін. один, два, три, чотири, п'ять.
Далі знову змінюємо колір на білий і пров'язуємо вісімнадцять стовпчиків без накиду вже білою ниточкою. Таких рядочків нам потрібно зв'язати ще чотири рази, чередує білу та червону ниточку. Пров'яжемо їх самостійно. Змінюємо колір на білий і під'єднуємо наш пальчик. Пров'язуємо п'ять стовпчиків без накиду за задню стінку білою ниточкою. Тобто вводимо гачок в пальчик і в рукавичку. І пров'язуємо їх разом. Один, в пальчик і в рукавичку. І пров'язуємо їх разом. Два, в пальчик і в рукавичку. І пров'язуємо їх разом. Три, чотири, п'ять. Далі тринадцять стовпчиків без накиду ми в'яжемо по рукавичці. Один, два, три, чотири, п'ять. В останній петельці змінюємо колір на червоний. І червоною ниточкою пров'язуємо п'ять стовпчиків без накиду по передній стороні пальчика. Один, два, три, чотири, п'ять. Далі пров'язуємо тринадцять стовпчиків без накиду по самій рукавичці. Знову на останній петельці змінюємо колір на білий і зв'яжемо самостійно ще вісім рядочків по вісімнадцять стовпчиків без накиду зі зміною кольору. Далі набираємо тридцять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, І з'єднуємо з'єднувальним стовпчиком в нашу основу. Далі змінюємо колір на червоний. Набираємо шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Продовжуємо в'язати з другої петельки від гачка, в'яжемо п'ять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять. Далі пропускаємо один стовпчик і в наступний пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Повертаємо наше в'язання і, починаючи з другої петельки від гачка, пров'язуємо п'ять стовпчиків без накиду за задню полупетлю. один, два, три, чотири, п'ять. Нагадую, за задню полупетлю. Далі робимо повітряну петлю підйому, перевертаємо наше в'язання, продовжуємо в'язати з другої петельки від гачка за задні полупетлі п'ять стовпчиків без накиду. В кінці пропускаємо одну петельку, в наступну робимо з'єднувальний стовпчик, перевертаємо в'язання і знову пров'язуємо п'ять стовпчиків без накиду за задні полупетлі. В кінці робимо одну повітряну петлю підйому. Так пров'язуємо до кінця ряду. Зв'яжемо самостійно. Петельку нашу переносимо всередину і пров'язуємо за дві сторони з'єднувальним стовпчиком. Тобто вводимо гачок в одну сторону і в другу, і пров'язуємо їх разом з'єднувальним стовпчиком. В одну сторону, в другу з'єднувальним стовпчиком два, в одну сторону, в другу з'єднувальним стовпчиком три, в одну, в другу з'єднувальним стовпчиком чотири, в одну, в другу з'єднувальним стовпчиком п'ять. Робимо повітряну петлю, відрізаємо ниточку і гарно затягуємо наш вузлик. Ниточку також перекидуємо всередину.
Ниточки переходу кольору зв'язуємо між собою і ховаємо в полотно. Залишилось приклеїти сніжинку. Ось така рукавичка в нас вийшла. Якщо вам було цікаво зі мною в'язати, підписуйтесь на канал, ставте подобайку і чекаю вас в наступному майстер-класі. Рівненьких вам рядочків!